Я вітаю вас з Днем Воскресіння. Нехай Бог вам серця веселить. Ви йому піднесіте моління, нехай Духом Святим вас сповнить.
Я вітаю вас з Днем Воскресіння. Ця подія велика для нас. У Христі ми всі маємо спасіння, що приніс Воскресіння нам спас.
Я вітаю вас з Днем Воскресіння. Нехай Бог вам серця, нехай Богу несеться хвала, то від Божого в світі творіння, нехай линуть подяки слова.
Я вітаю вас з Днем Воскресіння. Як чудово служити Христу, як чудово складати хваління і життя присвятити Йому.
Любі друзі, тож будем співати, віддавати пошану сердець. Він достоїн хвалу цю прийняти, наш святий і могутній Творець.
Нехай наші уста не змовкають, лине пісня в просторі небес. Нехай люди навколо пізнають, що Христос наш із мертвих воскрес.
Линьте серцем до Бога Святого, Він лікує всі рани душі, відокремтесь від світу за краще Богу моліться в тиші.
Хай душа наша завжди радіє, коли поруч Спаситель іде, Він є наше життя і надія, тож подякуєм Богу за все.
Воскресіння Христа для нас свято, будем завжди Його величать, та про Бога звіщати завзято, від солодощів світу втікать.
З Воскресінням я всіх привітаю, бо не можу так просто мовчать. Я воскреснути всім вам бажаю, на життя перед Богом зважать.
Я бажаю вам духом зростати, до Ісуса подібними будь, та увагу на Бога звертати, Його поклик у серці щоб чуть.
Всі ми вісники Божого Слова, будем ревно чинити діла, що підкреслять нас Бога живого і навіки Святого Христа.
Я вітаю вас з Днем Воскресіння. Нехай Бог обіймає серця, і хай той, хто придбав нам спасіння, буде царем усього життя. Амінь.